Добрі новини сьогодні записую з автомобіля, поки є час. І доброю новиною на сьогодні є те, що Царство Боже близько. Це тобі звіщає сьогодні Христос. Прочитай Євангеліє, більше Євангеліє, більше доброї новини в описі до цього відео, дізнаєшся більше, але декілька думок тобі зараз скажу. Там є ще одна добра новина, що ту добру новину, що Царство Боже близько, Христос через своїх учнів звіщає багатьом містам і селам, багатьом людям. І дуже важливо є, щоб люди це прийняли. Нікого Христос не заставляє це прийняти, бо Він каже, якщо ви йдете в якийсь дім, вас приймуть, добре, не приймуть, ідіть геть. Але є одна погана новина. Каже він до жителів міст: горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, тому що ви не прийняли цієї доброї новини. Горе містам. Цікаво, що горе містам, але на практиці поділюся з вами однією думкою, яку, напевно, поділять зі мною всі священники, що жителі міст менш практикуючі християни, аніж сіл. Тому всіх містян сьогодні закликаю, подумайте, чи ви прийняли добру новину, бо може бути вам горе.